Натуральними компонентами Новопасит від стресу та його капостей.
Не пропустіть фантастичні пропозиції до Green Days від Юск. Перегляньте нашу нову онлайн-газету на yusk.ua. Знижки від 20 до 60% на садові горщики. Наприклад, підвісний горщик лише за 165 гривень, знижка 60%. Або знижки до 50% на меблі для саду. Наприклад, садовий стіл чи стілець лише від 1350 гривень, знижка 50%. Ми даємо гарантію на найнижчу ціну впродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Антибіотики впливають на мікрофлору кишечника та можуть викликати діарею, здуття, дискомфорт у шлунку. Лактіалі Жерміна попереджає небажані ефекти антибіотикотерапії. Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жерміна пробіотик.
Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Олідетрим – вітамін Д3. Завдяки системі Віквел Проді він оптимально засвоюється, підтримує імунітет та настрій, кістки та м'язи. Олідетрим – підтримка всього організму.
Купуй акційний Лайон, Нац або Кіткат та отримай шанс виграти 10 тисяч гривень щодня або головний приз – 1 000 000 гривень.
Були то важкі часи до Квадевіту. Аби важливе не забути, нагадування робили. Квадевіт Меморі для пам'яті. І не треба вигадувати.
Сьогодні, Коли виникає можливість провести вікенд в компанії Брюса Вілліса,
Хто там прийшов?
Приємно бути комусь потрібним.
Назара Задніпровського
Очистимо Яблунівку від скверни.
Чи Юрія Горбунова, Не гріх і на горіхи отримати.
Солідно.
Як казав Термінатор, hasta la vista, baby.
Дивись легендарний хіт «Міцний горішок». Усі частини.
Дякую за пораду.
І божевільно смішну комедію «Скажені сусіди». Багато серій поспіль.
Ну що, друзі, готові?
А ще вишенька на торті вихідних. Найочікуваніше патріотичне шоу «Я люблю Україну». Сьогодні
Я думаю, ви будете в захваті.
На ТЕТ. Сьогодні зустрічай на ТЕТ. Неймовірна Ксенія Мішина у ролі ведучої. Юрій Ткач та Володимир Дантес у ролі зіркових капітанів, які вже несамовито готуються до найпатріотичніших зіркових змагань. Відкривай разом з нами усе найкрутіше, найцікавіше та найважливіше про нашу рідну неньку. Дивись усією родиною прем'єру великого шоу, яке ти точно полюбиш. Я люблю Україну.
Сьогодні о 19-й на ТЕТ. Завтра на ТЕТ. Велика кулінарна прем'єра, яка змусить твоє серце забитися трішки швидше.
А керую він готує.
Тут сімейні пари покажуть, що вони найкраща команда, коли розмова заходить про приготування їжі. Але це не все. Справжня кулінарна битва починається, коли чоловіки готують страви, назви яких навіть вимовити не можуть.
Хто розібрався, що таке шалот?
І ось що, хлопці, ви будете робити те, що робите найгірше – слухати жінок. А жінки вам допомагатимуть тільки добрими словами.
Та не тупи уму. Давай, щоб якийсь день бачила вже, я нічого не бачу.
Подожди, побачиш.
Як жінки оцінять страви своїх чоловіків?
Ой, можна виплюнути?
І хто отримає головний приз 25 тисяч гривень? Оля Полякова запалює. Влад Міцкевич оцінює. Їжа підгорає.
Згоріло?
Все згоріло.
Не пропусти найемоційніше кулінарне шоу на великому каналі великих прем'єр. Завтра о 18-й. Він готує, вона керує. На ТЕТ. Дивись на ТЕТ. Нові спецвипуски. Велика прем'єра.
Вітаємо вас!
Ліга сміху.
Все, що вони можуть у нас забрати, це другу букву «С» у слові «Одеса». Забирай!
Ліга волонтерів.
Допомагай українцям, допомагай армії.
Ліга взаємодопомоги.
Ми об'єднались для того, щоб дати вам трошки більше світла.
Ліга справжніх друзів і справжньої підтримки.
Сміх українців – це теж зброя.
Сміємося разом, тримаємося разом. Дивись нові спецвипуски. Ліга сміху. Волонтерський десант. 7 квітня о 18-й. На ТЕТ.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Добрий день, не хочете поговорити про кращ? В Комфі багато товарів з позначкою «Кращ». Це значить, що вони топ за свої гроші. А тепер пісня. Кращ – це топ за свої гроші. Ну як?
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Фонд Ріната Ахметова допомагає там, де потребують люди. Завдяки фонду українці отримують продуктову, медичну, психологічну підтримку. Фонд реабілітує поранених дітей та консультує усиновителів. За 9 років війни допомога Ріната Ахметова охопила понад 18 мільйонів людей. Ми працюємо, щоб ви не залишилися віч-на-віч із бідою. Сила допомоги однієї людини.
Ану швидко пити памп. Памп.
Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Не пропустіть фантастичні пропозиції до Green Days від Юск. Перегляньте нашу нову онлайн-газету на yusk.ua. Наприклад, топ-матрас лише за 2000 гривень, знижка 60%. Або геймерське крісло за 3750 гривень, знижка 50%. А ще плед стьобаний лише за 425 гривень, знижка 60%. Ми даємо гарантію на найнижчу ціну впродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
О, привіт.
Все добре?
Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за 180 гривень. Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
lifecell. Більшість переносить номер до нас.
Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Завтра на ТЕТ велика кулінарна прем'єра, яка змусить твоє серце забитися трішки швидше.
А керую, він готує.
Тут сімейні пари покажуть, що вони найкраща команда, коли розмова заходить про приготування їжі. Але це не все. Справжня кулінарна битва починається, коли чоловіки готують страви, назви яких навіть вимовити не можуть.
Хто розібрався, що таке шалот?
І ось що, хлопці, ви будете робити те, що робите найгірше – слухати жінок. А жінки вам допомагатимуть тільки добрими словами.
Та не тупи уму. Давай, щоб якийсь дим бачила вже, я нічого не бачу.
Подожди, побачиш.
Як жінки оцінять страви своїх чоловіків?
Ой, можна виплюнути?
І хто отримає головний приз 25 тисяч гривень? Оля Полякова запалює. Влад Міцкевич оцінює. Їжа підгорає.
Згоріло?
Все згоріло.
Не пропусти найемоційніше кулінарне шоу на великому каналі великих прем'єр. Завтра о 18-й. Він готує, вона керує. На ТЕТ. Сьогодні.
Ой, хто там прийшов?
Коли виникає можливість провести вікенд в компанії Брюса Вілліса,
Приємно бути комусь потрібним.
Назара Задніпровського
Очистимо Яблунівку від скверни.
чи Юрія Горбунова, Не гріх і на горіхи отримати.
Солідно.
Як казав Термінатор, hasta la vista, baby.
Дивись легендарний хіт «Міцний горішок». Усі частини.
Дякую за пораду.
І божевільно смішну комедію «Скажені сусіди». Багато серій поспіль.
Ну що, друзі, готові?
А ще вишенька на торті вихідних. Найочікуваніше патріотичне шоу «Я люблю Україну». Сьогодні
Я думаю, ви будете в захваті.
На ТЕТ. Велика прем'єра на ТЕТ. Якщо описати нашу країну одним словом, це буде слово «любов». Якщо зібрати всі слова любові в одній студії, це буде шоу для всієї родини «Я люблю Україну». Не пропусти зіркові змагання про українців та для українців. Патріотичні завдання.
Швидко до дошки!
Долялякалася, долялякалася.
Веселі прозріння.
На літаку контроль який?
Паспорти.
А одне слово паспорт. Якої країни? України. Громадянина України.
Пізнавай разом з улюбленими зірковими командами найцікавіше про нашу неньку Україну. Та дивись прем'єру національних масштабів. Шоу «Я люблю Україну». Сьогодні о 19-й на ТЕТ. З понеділка по четвер дивись велику серіальну прем'єру.
Та кажи тут всі свої.
Їхнє життя досі крутиться навколо одного питання.
Отже,
як дістати любого сусіда, поки любий сусід не дістав тебе?
Мені втрачати нічого.
В хід ідуть протести,
Очистимо Яблунівку від скверни.
Гострі предмети, точніше страви,
Ну що, догрався?
І дивні кримінальні справи.
Слідство зайшло в тупик.
Та коли протистояння досягає точки кипіння, стається неймовірне.
Я вітаю всіх нас!
Нові серії скажено смішної комедії «Скажені сусіди» з понеділка по четвер о 19.
Невже я в тобі не пробудив щасливі спогади?
На ТЕТ.
Можна зруйнувати мости, але не зв'язок між нами. Ми все відбудуємо. Головне — зберегти наш особливий зв'язок. Разом ми зможемо. Vodafone.